Зі скаргами на комунальні проблеми і байдужість місцевих чиновників мешканці Івано-Франківська приходять також до народних обранців. У вівторок Олександр Сич провів депутатський прийом громадян. Депутат традиційно спілкується з виборцями свого округу наприкінці кожного місяця. За словами політика, більшість проблем, які турбують людей, виникають саме через бюрократичну тяганину. За підсумками прийомів громадян, посадовець уже надіслав сотні листів до різних інстанцій. Однак деякі питання, розповідає депутат, можна буде врегулювати тільки на законодавчому рівні.
Заступник сидить на третьому поверсі, юридичний відділ, який йому підпорядкований, на другому, і вони обмінюються листами. Ви можете уявити, яка це ситуація. Зрозуміло, що в такі складні часи, як сьогодні, от коли і законодавство недостатньо врегульовано, і бюджетів бракує, коштів бюджетних бракує, тощо не завжди може допомогти людям. Але навіть тоді, коли не може допомогти, люди часто чекають просто хорошого, лагідного, співчутливого слова. Але якщо є хоч один відсоток можливості допомогти, очевидно, що треба принаймні докласти зусиль, зусиль, щоб і твоя совість була чиста, що ти зробив все можливе для цієї людини. До речі, сьогодні дуже приємно мені було, от помічники мої